Віка, дуже рада тебе бачити сьогодні на ай бі ві.
Я теж. Це гарна нагода зустрітися з колегами нарешті в такій гарній е, місцевості, да, в Києві. Це центральна така частина України, де ми можемо всі разом зібратися і гарно поспілкуватись не тільки про роботу, а взагалі, як ми себе почуваємо під час, ну, цієї війни.
Угу. Я знаю, що ти живеш не лише на два міста, Франківськ і е, Дніпро, а й на ще, може, дві а то країни.
Венеція тепер кома. <laughs>
Венеція, Кома. Як вистачає енергії, е, сил ось, працювати в різних умовах?
Насправді це відпочинок душою і очима. Ми ж всі творчі люди, і нам треба міняти картинку, скажімо так.
Угу.
Якщо ми будемо сидіти і страждати, і плакати, в нас не будуть гарні роботи получатись. Нам треба постійно щось нове, щось гарне бачити для того, щоб у нас було постійне натхнення.
Угу.
Е, ну, я дуже вдячна Всесвіту за те, що в мене є така нагода. І іменно місяць назад я відкрила ще одну студію, да, яка буде знаходитись в Комо. І зараз ми пишемо вже людей на наступний мій приїзд. Не тільки Венеція, а тепер ще й Комо.
Зараз ти на ай бі ві в якості судді такої цікавої номінації, як ін'єкції.
Так.
Я бачу вперше е, таку номінацію саме в рамках чемпіонатів з перманентного макіяжу.
Це новий досвід для мене.
Угу.
Але я, в принципі, розумію, що має бути. Це симетрія, це е, безтравматична робота, і це має бути перевтілення на найкраще.
Тобто в основних критеріях природність так і лишається.
Так, натуральність, так.
Якість, натуральність.
Так.
Наскільки е, можна безпечно працювати е, в Дніпрі?
Це складне питання, тому що в нас, коли сирени включаються, їх дуже багато, ми не можемо бігати постійно в укриття. Насправді, в день може бути по п'ятнадцять сирен. І ми не завжди перебігаємо в укриття, це так є. Ну, зараз так ми сучасно живемо, ми продовжуємо жити, але ми моніторимо, читаємо. І в мене була цікава історія.
А ну, розкажи, поділись.
<laughs> Під час роботи написали, теж включилась сирена. В мене була клієнтка із Ужгорода. І е, вона сподівалася на спокійну роботу, ще й робили стрілки з розтушовкою. Це ювелірна робота, максимум уваги, включається сирена, і дуже швидко балістика прилітає в Дніпро і відбувається вибух. Я з машинкою в руках, і в такий час головне машинку відібрати від обличчя. Це, звісно, було дуже страшно.
Рефлекси просто вже працюють.
Да, страшно і для мене, як для майстра, тому що я працюю з очима. Ми швидко витерли анестезію і перемістились хоча б в коридор. У нас є там можливість там, де дві стіни, да, як ми зараз всі ховаємось, більш безпечне місце.
Угу. Безпечне місце.
Разом зі стоматологами ми сиділи, побачили, що по моніторингу є ще тридцять хвилин до наступного прильоту. Я запропонувала за двадцять хвилин <laughs> зробити до кінця роботу, бо в нас, в принципі, варіантів не було, треба було закінчити. Ми перемістились бігом знов на кушетку, я швидко за двадцять хвилин, не сподіваючись на це, доробила, допрацювала, гарну тушовку зробила, що встала клієнтка і дуже зраділа, що це швидко. І ми, в принципі, встигли до наступного вибуху. Я зараз, посміхаючись, це розказую, але насправді це такий адреналін, і потім, коли ти закінчуєш роботу, в тебе вже е, зворотня реакція.
Угу.
Ти починаєш плакати, переживати, що могло б бути. Е, важко, важко. І м, я після таких подій, е, добре, що в мене була планована поїздка в Італію, і я трошки переключилась, тому що це було дуже боляче, дуже депресивно і дуже важко.
Угу.
Але, ну, ми сильні жінки, <laughs> ми можемо...
Недаремно країна сильних жінок.
<laughs>
Так сталося, що наша професія пов'язана з красою і мистецтвом. І е, ми продовжуємо займатися тим, що ми можемо, що ми вміємо і для чого ми дуже довго себе готували. Тому, е, виходячи з цих умов, е, прям неймовірна історія сили е, жінки в реальностях такого військового сьогодення.
Ну, ще два слова скажу на рахунок цього. Коли е, почалась війна, я думала, все, роботи не буде, людям, людям буде це не на часі.
Які брови ще два роки після війни нікому.
Неправда, люди все рівно хочуть бути красивими, не е, зважають ні на що.
<laughs> Так.
Жінки приходять, жінки готові платити за це гроші, але зробити якісну, красиву роботу, і щоб себе почувати якраз упевнено, навіть в укритті.
Навіть в дорозі, навіть коли треба вночі підірватися і йти десь, впевнена в собі жінка, це жінка, яка буде дбати про інших і не турбуватись про вже свій зовнішній вигляд.
<laughs> Навіть в дорозі, да. Так, так, так.
Дякую.
І тобі дякую.
Соня, а про що ви спілкуєтесь?
За медицину. Дехто працював, працює.
Дехто працює.
Ви давно знайомі?
Е, хвилин десять.
Щойно. Ні, менше.
Менше?
А, а є те, що вас поєднує?
Е, місто.
Ну, по-перше, медицина, травматологія, як з'ясувалося.
Медицина, так.
Я працювала в реанімації, в травматології. Е, ой, Боже, коли давно.
Я теж в реанімації працювала.
Ну, вообще, ну просто рідна душа.
А по-друге,
Е, з Дніпра?
З Дніпра, да.
місто Дніпро.
Так.
Перманентний макіяж.
Так.
Третє.
Конференція I B V.
І це все відбулося, бо ми з'ясували за п'ять хвилин буквально
Вона висока, як я.
Люблю спортивний стиль.
знайомства.
Супер.
Це дійсно дивовижна перевага відвідувати подібні заходи, тому що знайомство, спілкування – незамінна річ.
Так, я теж так вважаю. А для мене, як для початківця, це дуже важливо.
Це перший вас, ваш такий великий захід?
Так, взагалі перший.
І як вам враження?
Ну, я задоволена, чесно. Дуже багато емоцій, е, знань, які я отримала. Для мене це, ну, дуже важливо.
А ще не кінець.
І це так, ще завтра ще галак.
Це тільки початок.
Так.
Це довгий шлях, і не, ну, він незупинний.
Ну, я маю на увазі, на сьогодні ще будуть виступи, зараз тільки перерив, будуть ще продовження. Кого зі спікерів ви очікуєте побачити найбільше? Можливо, спеціально приїхали когось послухати?
Ем, мабуть, я хотіла би послухати всіх.
Так.
Бо мені це, ну, я повинна знати, розуміти, вчитись і тільки удосконалювати свої знання та вміння.
Тому на перекури не виходите.
Я не виходила на перекур, я і не курю.
То це ж спортсмен-медик. Куда? Які перекури?
Беріть приклад. Дівчата знайомилися, і це один із прекрасних можливостей таких заходів подібних. Енергія зашкалює, сумки літають, розсипаються ланцюжки, люди ходять.